А? Ви що? З калікою воювати, да? Я тебе, сука! Що? Забери один на один, я, блядь! Ти! Забери руки! Що, сволочі? З калікою справляйся!
Руку, блядь, будеш потім відповідати.
І раби йому по морді! Царапай! Забери руки! Забери руки!
Руку, руку забери.
Він же якраз і хоче, щоб
Ні! Пусти, той мені руку тримай! Пусти руку, сволочь! Пусти! Вон мені тримай руку! Пусти нахуй!
Пустіть. Саш, пусти.
Оце, блядь, трофей мій! Ублюдок! Що ти руку крутиш? Що ти стекло крутиш, а? Гандон! Хер вам! Забери нахуй! Ти ще раз підійдеш до мене!
Що?
Що, нічого, капсо?
Що ти кидаєшся на мене?
Що?
Що, Саша?
Стикуни! Стикуни з калікою воювати, да?
Так, покричав, покричав, хватить.
Забери нахуй!
Він вилетить з коляски.
Ну нормально, хто його викидає? Сам кидає.
Хто? Ти як скотина ззаді хватай!
Саша, все, все нормально. Нормально.
Дивіться, скотина ззаді хватай!
Не кидай.
Чому мене не пускають? Відкрийте ворота!
Так.
Я на зустріч з депутатами обласної ради приїхав! Я приїхав на зустріч з депутатами обласної ради! Я приїхав на зустріч з депутатами обласної ради, які вони чекають там. А цей непотріб не пускає людину.
Ага.
Сволочі!
Так.
А того. Ручку бумажку. От тепер ми провіримо, хто є хто. Капітан, фамілія. Капітан, фамілія. Ти маєш представитися, коли до тебе звертається громадянин України по закону. Фамілія. Старий Літьоха. Фамілія. Труси. Хто? Покажи погони. Покажіть погони.
Знімаєш.
Блядь, сильний майор. Фамілія.
Руку піднімав.
Фамілія! От, ребята! От подивіться! Оце дотримання закону! Мусора погані не представляються, а мають обов'язок такий. Коли питається фамілію, любий громадянин має сказати. Фамілія. Фамілія. Стекун. Майор. Лейтенант. Летеха, фамилия. Що? Ти що, страшно сказати фамілію? А зі мною сюди! Не хмилься, а в очі дивись! Фамілія. Бачите?
До тебе в очі дивись мені! Фамілія! Я теж офіцер, но я справжній офіцер. А ти лайно. Літьоха. Страшно, да? Страшно вилетіти з роботи. Ех, Літьоха, служи! ППК. О! Вот хто честь і совість міліції. Фамілія.
А от Березіцький.
Вот люди. О! І хто оберігає наш нібито порядок? Правоохоронної органи нема. Є мусарня, яка б'є. Фамілія! Курва, сюди йди, фамілія! Що таке, а? Що? Страшно, да?
Руку забери.
А ти забери руку! Фамілія! Фамілія!
Руку забери.
Фамілія!
Ігор, скажи, нехай забере руку.
Фамілію скажеш, заберу! Фамілія!
Будь ласка, чому у нас проводиться прийом громадян депутатами обласної ради?
Ти хто такий, а? Ти в цивільному хто такий? Ну? Що? Хто такий? Хто такий? Забери нахуй ти! Хто такий? Що, сміливий, да? З калікою? Ви чого бандита захищаєте? Він цивільному, він бандит! Це бандит!
До якої години робочий день?
Оце бандит в цивільному! А оце бандити без цивільного!
16:40. Вже не було нікого.
Все!
Але я там ліс.
Капітан, фамілія!
Побив вікна.
Страшно! Та сикуни вони!
Я внизу стою, внизу.
Сикуни!
Вікна.
Я військовий, я привчений голосно говорити.
Не надо.
Хорошо. Хто тут старший? Хто старший? Покажи пальцем. Хто? Сикуни! Питаються. Чому тут? Голову схили! Схили переді мною голову, щоб я дотягнувся і сказав на ухо. Чого ти тут і хто ти? Чого ти тут?
Сашко.
Говори, глухонімий чи що? Я каліка, я не хочу, ти хто? Кажи, хто такий, чого ти тут? Кажи, кажу!
Сашко, заспокойся. Сашко.
Глухонімий чи що? Почекай, чого? Чого покоїтесь? 23 роки я покоївся!
Не покоїтись, а заспокойся. Не нервуйся. Ти не
Хорошо, туда! Туда в кут я сказав! Туда! Хто такий? Хто ти такий? Чому мовчиш? Глухий? Хто ти?
Значить, дивіться,
Пане Сак, почекайте!
не трогайте, не трогайте мене.
Я вас не трогаю, я вас глажу!
Не, я не трогайте.
Я глажу!
Значить, послухайте, і буде гладити.
Не будемо гладити.
Буде. Значить, послухайте уважно.
Очі дивись! В очі дивись!
Я все.
Я народ, в очі дивись!
Я не буду розмовляти.
Ганьба! Тримайте його! Народ! Три рази ми його викликали на віче!
Ні.
От подивись, оце погони твоїх мудаків, які я позривав з них, коли вони мене били!
Дивіться, я ж не оскорбляю вас. Не оскорбляю. Я вас не оскорбляю.
Оце погони твоїх мудаків, які мене били!
І розказую. Ну ви підтверджуєте, що ви злочин скоїли.
От я з Саком виходжу один на один. Пішли! Ну пішли, чого ти либишся?
Я не виходжу на колясі, я не виходжу.
Ти